Дидактична гра "Оселя свійських та диких тварин". Світ тварин різноманітний та великий. Є тварини свійські, є і звірі дикі. Хтось із них оселю поруч з нами має, хтось у дальнім темнім лісі проживає. І, мабуть, було б цікаво всім малятам про чотириногих друзів більше знати. Корова – свійська тварина, а олень – дика. Корова живе в корівнику, а олень у лісі. Коза – свійська тварина, а косуля – дика. Козу тримають удома, у хліві, а косуля живе в дикій природі. Заєць – звірок дикий, а кролик – свійська тварина. Кролів розводить людина, а зайці живуть у лісі або в полі. Вовк – дикий звір, а собака – домашня тварина. Собака живе поруч із людиною, а вовк живе далеко від людей у лісі. Рись – дика тварина, а кіт – домашня. Рисі мешкають у дикій природі, а коти живуть поруч із нами. Домашня свиня – це свійська тварина, а дикий кабан – дикий звір. Свиней вирощують на свинофермах, у свинарниках, а диких кабанів можна зустріти тільки в лісі. Ось бачите, малята, який цікавий світ тварин.